Всім привіт, компанія «Автопарк», місто Харків. У нас нове надходження. Це Mercedes-Benz G L чотириста п'ятдесят, дві тисячі сьомий рік випуску. Авто в шикарному стані, повністю обслуговане, вкладень жодних не вимагає. Була зроблена капіталка двигуна. Все працює, все обслуговано, пневма працює, автомобіль дуже м'який та комфортний, дуже місткий. Оснащений бензиновим двигуном об'ємом чотири і сім літрів, також встановлений газ, автоматична коробка передач, повний привід, двадцять перші диски, резина у нас Continental, шкіряний салон, чорний колір, дуже комфортний, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, датчики світла, дощу, датчик газу, мультикермо, є круїз-контроль, триста п'ятдесят п'ять тисяч оригінальний пробіг автомобіля, якісна мультимедіа Android, є камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, багатозонний клімат-контроль, підігріви передніх та задніх сидінь, допомога при спуску, дуже багато функцій в цьому авто, все працює, все обслуговано. Повторюсь, вкладень автомобіль жодних не вимагає. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!